Коли ера будівництва була востаннє на цьому будмайданчику за адресою вулиця Драгоманова, тридцять п'ять, тут лише влаштовували фундамент і монтували баштовий кран. Подивіться, скільки поверхів сьогодні. Хто ще не обрав квартиру, приєднуйтесь. Цю багатоповерхівку зводить столичний холдинг «Київміськбуд». Генпідрядник на об'єкті – товариство «Ягуар», яке у співпраці з «Київміськбудом» зводить в столиці дев'ять новобудов, в тім числі і дитячий садок. Засновник і керівник цього підприємства Василь Рахмайлов називає переваги будинку на Драгоманова, тридцять п'ять і головна – будинок в обжитому місці.
Людям, які тут е, придбають собі квартири, дуже зручно буде зразу, ну, можна сказати, жити. Бо як я пам'ятаю, колись першу квартиру свою получав і приїхав на мікрорайон від, е, від магістралей було, по-моєму, півтора кілометра пішком іти по пісках, то тут, вибачте мене, тут ми прямо до метро, вже на маршрутки їдемо, ну, хто не має автомобіля. А хто, то й пішочком можна пройти в любе місце, Дарниці, і спокійно доїхати в метро в центр міста. І піти в адміністрацію свої питання повирішувати, якщо вони якісь є, вона вон напроти.
Ну і тут треба сказати, так, напроти, якраз тут три будинки, які також збудовані Київміськбудом, ось ці великі, велетні.
Два, два роки назад три будинки побудував Київміськбуд, також різні організації Київміськбуда побудували, і вони вже, у них вже давно всі живуть, всі квартири давно продані.
Дім матиме дванадцять поверхів. Таку висотність обрали, виходячи з інтересів мешканців прилеглих будинків. Темпи зведення – два поверхи на місяць. Ще до початку будівництва на будівельний майданчик були підведені всі мережі, які залишиться тільки підключити.
Каналізація, вода, теплотраса, електроенергія у нас тут, трансформаторна підстанція теж рядом.
Зверніть увагу, арматуру будівельники в'яжуть внизу, а не на монтажному горизонті. Кажуть, так зручніше.
Ми в'яжемо колони.
Тобто їх простіше.
Простіше знизу демонтувати, а потім наверху ставимо.
Пане Василю, а скільки тут матеріалів українського виробництва?
Ну, на даний момент у нас тут, мабуть, тільки кран – це е, німецький виробник Лібхер. А навіть опалубка – це робот, наше вже українське виробництво, профіль німецький, але вироблялась вона на Україні. Тобто, ну, сміливо можна сказати, дев'яносто вісім відсотків це Україна.
Тобто майже все.
Ну, арматура наша, бетон наш, опалубка теж вже наша. На даний момент, так. Да.
Це радує.
Підуть далі, які роботи там оздоблювальні, ну, Технологія, то може буде більше щось не імпортне. Але на даний момент тут все українське.
Як і на інших об'єктах Київміськбуду, де ми побували, у спекотні дні будівельники працюють за спеціальним графіком.
Збільшений обід із однієї години до трьох, а то навіть і до чотирьох. Підвозиться систематично питна вода. І такі роботи складні, як по бетонуванню великого обсягу, перенесені на більш пізній час, зокрема з сімнадцятої вісімнадцятої години починаються.
Ми вже зустрічалися з Олегом Ющенком, коли він брав участь у зведенні житлового комплексу «Златоустівський» на столичній Лук'янівці. Чоловік починав у будівництві з посади майстра, сьогодні головний інженер. В будівництві хто може досягнути справді успіху, незалежно навіть від посади? От якщо людина ставить собі мету, я хочу бути будівельником, хто може досягти успіху в будівництві?
Люба людина, яка має бажання. Тобі ж ніяких там немає підводних каменів. Людина, якщо хоче працювати і має бажання, вона обов'язково досягне успіхів.
Тим часом на столичні будівельні майданчики приїжджають будівельники з усієї України.
Приїжджають, тому що ну, ситуація така, що складна в Україні, що десь треба працювати, щось заробляти, якось жити. Всі, всі, в кожної, кожного працюючого є сім'я, в нього є дітки, яких треба вчити також. Ну, тобто, понятно, що їдуть із усієї, є і київські, є і міст, ну, є і з Київської області, є з Західної України, з усіх областей їдуть. Ну, вам скажу так, якщо заходить бригада, працює, на, допустимо, на будиночку, то вона десь з одної місцевості, вони всі один одного знають.
Василь Рахмайлов ділиться мрією, аби Україна виборсалась із економічних труднощів і будівельники мали змогу впроваджувати ті новації у будівництві, які вже стали звичними у заможних країнах. Але головним прагненням було і буде зводити якісне житло, яке матиме попит і приноситиме радість.
Добра, щоб брали, жили.
Треба будувати і закінчувати побистріше, щоб люди поселялись в наш будинок, щоб ми будували слідуючі, щоб були мешканці майбутні задоволені. І, і ми своєю роботою також повинні бути задоволені, воно нам подобається.
Ера будівництва прокладає маршрут подорожі наступними будівельними майданчиками Києва. Тому приєднуйтесь до нас щопонеділка, щосереди і п'ятниці на телеканалі «Ера».